Здрастуйте, дорогенькі мої, <laughs> дітки і дорослі. Нарешті ми з моїм ледачим котиком дочекалися тої миті, що можу вам розказати цікавенну казочку. От, котик давай свою котлеточку вмаламурив, готується тут вкладатися спати і казочку слухати. А я буду розказувати. Мені то не важко, я це люблю діло, дуже дітей люблю, дуже казки люблю. Сьогодні я вам розкажу казку із Куби, кубинську казку. <laughs> Вона така цікава і смішна. До речі, незвична. Багато казок є схожих, а в цей таки навіть і кінець неочікуваний. Мені сподобався. Казка називається «Як бідняк на королівні одружився». От в одному селі жила була бідна вдова. І було у неї три сини. Ну, добрі хлопці були, розумні, помагали мамі у всьому. А багатство в них, все багатство було прекрасне дерево, яблуня. Вони всі разом з маличку за нею ходили. Вона родила такі гарні, красиві яблука, що тільки хто їх бачив, то той просто аж млів від того. Ну, то було їхнє багатство. Коли ті яблука продадуть, то мають за що цілий рік жити. Коли це в тому королівстві виходить королівський указ, приїжджає в те село гінець і читає. Каже, от король видав указ, щоб по всьому королівству читали, щоб всі знали, що робиться. У короля є дочка. Красива, розумна, гарна. І от треба її вже заміж видавати, підросла, але трапилась біда, вона захворіла. І як захворіла? Нічого в неї не болить, але вона така сумна, нічого її розвеселити не може, нічого їй там сидить і так на очах прямо тане. Вже пробували до неї там якихось присилали і фокусників, і артистів, і казки, і все, нічого їй не цікаво, нічого вона не хоче, і з кожним днем згасає. І король оголосив, що де знайдеться такий хитромудрий чоловік чи хлопець, простого роду чи знатного, неважливо, який розвеселить принцесу, поверне їй радість життя, щоб вона не сумувала, то за того король її віддасть заміж, та ще й потім півцарства віддасть, півкоролівства свого. Ну, всі це почули, кожен став думати, як же ж її розвеселити, що зробити. Коли це старший брат і здогадався, а знаєте, каже, у нас якраз на нашій яблуні такі гарні яблука. Давайте я візьму в кошик яблук, Хто на ці яблучка подивиться, то зразу радіє. Занесу їй. Вона побачить, захоче яблучко з'їсти, стане їй добре, вона засміється, отак і буде, стану я королівським зятем. Ну, мати поблагословила, давай, синку, хорошо, йди. Взяв він кошик, нарвав яблучок, повний кошик, так іде, накрив його хустинкою, та й думає, якби чим швидше добратися до тої столиці та до короля, та яблучка принести. Коли це назустріч іде старенька бабуся. Та й побачила: здрастуй, синку, здрастуйте, бабусю, а куди ти йдеш? А каже, йду до короля. А що несеш в корзинці? А він подумав, скажу яблука, може вона попросить, то треба буде з нею ділитися, а ділитися я не хочу. Га? Давай я збрешу. Та каже, я ось в корзинці кізяки несу сухі. Ха. Каже бабуся, ну раз кізяки, то будуть тобі кізяки. Пішов він, та добивається до короля, так і так, я ось прийшов. А там багато таких, як він, приходять королівну розвеселити чи порадувати чимось. Ні, нічого їй не цікаво. Ні подарунки, ні плаття, ні коштовності. А він свою кошика свого несе, пустіть, пустіть, я все-таки, я її розвеселю, я їй покажу. Ну, король каже, давай, що там в тебе? Він каже, я таке приніс, таке приніс, так їй сподобається. Пустив король. Заходить він, сидиться. Гарна дівчина сидить в кріслі та й сумує. Він каже, я вам таке приніс, вас так розвеселить, вам так сподобається. Всі, хто це бачить, тішаться і радіють. Ну, що ти там приніс? Він перекинув корзинку, а з неї посипалися сухі кізяки. О, ще гірше засумувала принцеса. Що це таке? Король нагнав його, ще й наказав лозин надавати по задниці, щоб знав, що приносити можна. Іде той додому, похнюпився. Приходить. Мати їй питає, а що ти, сину, як? Та каже, ніяк, нічого в мене не вийшло. А що з яблуками? Та каже, не доніс я яблука. Тоді середній каже, слухайте, мамо, давайте я піду. Яблука є у нас, я принесу, вона порадіє, я вже точно яблука донесу. Старший мовчить, нічого не розказує, середній набрав тих яблук, повний кошечок, накрив хусточкою, іде. І зустрічає по дорозі бабусю. Бабуся каже, здрастуй, дитино, здрастуйте, бабусю, куди ти йдеш? А ось, каже, до короля йду, принцесу розвеселити. А що, каже, в кошику несеш? А він подумав, скажу яблука, бабуся попросить. А попросить, може, принцесі не веселить. Ні, збрешу. Каже, я ось корзину попелу набрав та несу попіл. Бабуся каже, ну, сказав попіл, буде тобі попіл. Він йде, про ту бабусю вже геть забув. Приходить до короля та проситься, пустіть мене до королівни, до принцеси, я покажу, як, що, я й весело, добре їй стане. Ну, король пустив. Він каже, заходить, а вона, бідна, така сумненька сидить, ні на що дивитися не хоче. Він каже, я вам таке приніс, я вам таке приніс.
Зрадієте зразу, всі, хто це бачить, радіють. Вона каже, та вже був тут один такий, а ти що приніс? Я таке, дивіться, що приніс. Перекинув кошика, а звідти як посипався попіл, все засипало, і він весь в попелі, і вона, бідна, в тому попелі аж заплакала. Каже, нащо ти це? Мені так погано, що ти мене ображаєш. Король розлютився, прогнав його лозинами, наказав побити. Іде той додому, нога за ногу шпортається, думає, що ж це таке, що я це нашої тій бабусі збрехав, думаю, нічого дома казати не буду. Мама розпитує, як що? Ні, каже, не вийшло, мене яблук не доніс. А найменший каже, давайте я піду, яблучко занесу. А брати кажуть, там вже нема яблук. А я найду. Ходив, ходив, коли дивиться, а там на вершечку саме красиве одне яблучко. Заліз те яблучко зірвав, каже, я це яблучко понесу. Взяв кошика, накрив хусточкою, іде. Зустрічає бабусю. Бабуся каже, здрастуй, синку, здрастуйте, бабунечко. Куди йдеш? Іду, каже, до короля принцесу потішити. А що ти в кошику несеш? А він, чесна дитина, хороший хлопець, та каже, яблуко несу. Бабуся каже, ну раз яблуко, то буде тобі яблуко. <laughs> Приходить він до короля, проситься. А король каже, це не твої брати приходили? Та каже, мої, але ж то... А що ти знову якусь гидоту приніс? Ні, ні, я таке приніс, що їй сподобається. Ну, що ж робити? Королю хочеться, щоб дитина ж його одужала. Каже, заходь. Заходить хлопець, а там дівчина сумненька така сидить. Він каже, дівчина, я вам таке приніс, вам страшенно сподобається. Що таке? Він як перекинув, покотився звідти яблучко. І таке красиве. Вона як побачила, каже, ой, як я так яблучка хочу, взяла її їсти, вона таке добре. Аж розцвіла. Минулася її хвороба, зраділа, вона сміятися почала. Ну, хлопець каже до короля, ну бач, я твою дочку розвеселив, тепер віддавай за мене заміж. А королю так якось жалко стало, каже, та ти якого роду? Може, якогось шляхетського, панського? Та ні, каже, я всього вдовиний син. Король каже, ні, щоб за королівську дочку. Я то пообіцяти пообіцяв, але ж ти простого роду. Знаєш, то, що ти розвеселив, це одне, от що зроби. В мене є тут в кліточці 500 зайців. Я їх випущу, а ти їх мусиш пасти. От коли ти їх випасеш 3 дні, і ні один заєць не пропаде, тоді віддам за тебе свою дочку. Зажурився хлопець, думає, як же це тих зайців пасти. Ну, добре, добре, каже, я піду матері скажу, що мене не буде, та я повернусь твоїх зайців пасти. Прийшов матері, сказав про своє завдання, йде, знов ту бабусю зустрічає. То як, синочок, розвеселив? Та розвеселив. І що? Та наказав король, щоб я його 500 зайців пас. А бабуся каже, от що, синку, на тобі свисточок, дали маленький свисточок. Як засвистиш, то ті зайці до тебе всі прибіжать, де б вони не були, і ніде ні один не пропаде. А як хто до тебе прийде, хоч одного зайця просити чи викуповувати, ти давай, але не за гроші, а за те, що тебе поцілують. Запам'ятав? Запам'ятав. То йди. Приходить хлопець, а король виганяє 500 зайців, іди, каже, паси, через 3 дні прийдеш. Пішов хлопець на галявинку, свиснув, всі зайці до нього збіглися, крім нього сидять, пасуться.
Бачить король, що не тікають зайці. І думає, на що мені такий зять, посилає свою служанку, каже, біжи в нього одного зайця, викупи, одного зайця не вистачить, я перерахую, тоді його прожену. Пішла служанка, каже, хлопче, слухай, мені так зайця треба, можна в тебе купити? Він каже, купити можна, тільки за те, що поцілуєш мене. Ну, добре, поцілувала вона, взяла зайця, несе. Прямо до короля донесла, хлопець дунув свисточок, заяць втік, до нього прибіг. Король думає, що ж робити? Посилає вже, думає, кому довіряти, посилає жінку свою, королеву, піди в нього того зайця та й викупи за великі гроші, чи як хочеш, а щоб в нього одного зайця не було. Іде королева до нього, каже, хлопче, чуєш, таке діло, мені так зайця треба, от продай мені. Він каже, продати не продам, а за те, що мене поцілуєте, дам, подарую. Вона його поцілувала, він їй зайця дав. Несе вона рада, зараз принесу до короля. А хлопець свиснув свисточок, заєць вирвався і прибіг до нього знову. Прийшла вона з пустими руками. Що робити? Іде король сам. Каже, хлопче, ото як хочеш, а мені зайця треба. А хлопець каже, як поцілуєте мене, то дам вам зайця. Що робити? Король хлопця поцілував в лобика, зайця взяв, несе додому. Майже до трону дійшов, хлопець свиснув свисток, заєць втік. Король сів, думає, отак то так. І мене такого хитромудрого обдурили. Ану, збирайтеся, всі підемо до хлопця. Іде король, слуги його, королева і принцеса. Король став перед ним, каже, знаєш, хлопче, раз уже так, я пообіцяв, ти мене перехитрував, а саме головне, ми всі тебе перецілували, то хай же ти наш ріднею нашою будеш. Бери мою дочку собі за дружину. Одружився бідняк, бідний, веселий, розумний хлопець на королівні. Те живуть, на принцесі, те живуть щасливо. Ото вам казочка, нам з котиком бублички, в'язочка. Казочка словацька, але теж схожа на багато інших, я такі самі читав. І східні казки є такі. І називається вона «Чарівний ліхтар». От жив був собі в одному краю та великий мудрець, звіздар, який по зіркам міг гадати, ворожити, ворожбитом він був, <clears throat> міг всякі таємниці дізнатися. І одного разу трапилась йому чарівна книга. Він її прочитав і в тій книзі дізнався, що є такий дивовижний скарб, який дістанеться тільки тому хлопцю, який має 11 років, 11 місяців і 11 днів від роду. І вказано місце, де цей скарб шукати. Пішов той мудрець по світу, шукав таких людей. Ну, ніде такого нема, щоб 11, 11, 11 було. Коли це раптом бачить, зустрічає пастушок, який пасе овечки.
Та й так по віку дивиться, ніби такий хлопчик, та й питає, а якого ти віку? Той каже, 11 років. А тобі точно 11? Ні, каже, 11 років, 11 місяців. А коли, через скільки? Чи каже, ось вже 11 днів минуло після мого дня народження. А, то ти маєш 11 років, 11 місяців, 11 днів. Так. А знаєш, що каже чарівник? Я твій далекий родич, я твій дядько, про якого ти ніколи не чув. І я ось прибув з далеких країв і хочу вам з мамою допомогти, бо тобі ж тяжко живеться. Та тяжко, каже хлопець. Ото пішли зі мною, я тобі покажу, де мій там знаходиться мій палац, моє багатство, я покажу, де я живу. Ну, хлопець зрадів, що знайшовся дядько, пішов за ним. Ідуть та ідуть, вже стемніло, хлопець вже злякався, але куди дінеться? І приводить його чарівник до великої скелі. Витягнув паличку, вдарив по скелі, прочитав заклинання, і відкрилася в скелі глибока нора. Чарівник і каже: оце, хлопче, спускайся в ту нору і принесеш мені, там висить ліхтар. От мені нічого не треба, тільки цей ліхтар принеси мені. А сам що хочеш, яке хоч багатство там собі знайдеш, бери собі, я тобі дозволяю. Страшно було хлопцю, але що робити? Взяв його дядько цей, на мотузку опустив вниз. Пішов хлопець, а там під землею світло, смолоскипи горять, і всюди повно всяких коштовностей, прямо горами, там золото лежить, там каміння якесь кольорове, красиве, що хлопчик такого ніколи не бачив свої 11 років, але розуміє, що це велике багатство. Але він пообіцяв дядькові ліхтар взяти. Та йде через одну кімнату, через другу, через третю, в кожній кімнаті там одяг якийсь дорогоцінний, там якась зброя, там коштовно, там срібло, там золото, там скрині всякі, йде, дивується, такого навіть уявити багатства не міг. Коли зайшов в саму останню кімнату, дивиться, там нічого немає, тільки на мотузочку висить старий ліхтар, та ще й не горить. Він взяв той ліхтар, відв'язав, та заховав, кишень нема, заховав за пазуху. Та йде назад, думає, а мені ж дядько дозволив щось собі взяти, не беру я собі щось тут цікаве, візьму трошки, може за гроші сварити буде, може камінчиків не беру цікавих. Та різні кольорові камінчики збираєте за пазуху, накладаєте, таку повну пазуху вже тих камінчиків і наклав. Та й прийшов, мотузок той висить, та й каже, дядьку, витягайте мене. Той каже, ти очо, ти перше мені ліхтар подай, а потім я тебе витягну. А тому шкода, ліхтар витягти, то ці камінці повикидати, потім знову збирати. Каже, дядьку, ні, витягни, я потім віддам. А той кричить, давай сюди і все. Хлопець став вперся, як так? То підніміть мене, я вам віддам. Ах так, той каже, то лишайся там, я потім ще з іншим прийду. Махнув рукою, той камінь і закрився. Залишився хлопець сам під землею, сидить, плаче, як же мені вибратися, що робити? Боже. Ну, сів та й думає, ну що, скучно вже навіть йому стало. Взяв тими камінчиками гратися, дістав той ліхтар, думає, що ж той дядько того ліхтаря хоче, на що він йому здався, він такий брудний та позеленілий, він його тако потер, а ліхтар і каже, господар, що ти хочеш? Він злякався, каже, що, хто це говорить? А ліхтар каже, це я, чарівний ліхтар.
Як що я хочу? Каже, я хочу додому до мами. Зараз будеш. Дивиться хлопець, а він уже вдома, а мама його шукає, де ти дівся, з вівцями, я тебе шукаю. Він матері вирішив нічого не казати. Та, каже, я так трошечки, трошечки заблудився в лісі. А вдома ж нема що їсти, нема що пити. І вирішив він піти до сусіда, до купця, і запропонувати йому ті красиві камінчики. Може, той купить. Взяв тих жменьку камінчиків, приніс. Той купець, як побачив, каже, слухай, я в тебе їх куплю. Я дам тобі за кожного по 4 гроші. Ну, то це хлопець ніколи в руках тих грошей не мав, за ту жменьку камінчиків вже щось має. Зрадів, що копієчку заробив. Це небагато було, але пішов хліба купив, до хліба трохи з мамою вже легше. Прожили вони, він знов ті камінчики заніс. Знов думає, що ж то такі камінчики, що той купець так дуже хоче їх взяти в мене. А ну лише піду в іншого запитаю. Взяв там тих камінців, скільки в нього лишилося, пішов до міста. Та й напитує, де там таке, зайшов в крамницю, де дорогоцінностями торгують. Там, як побачили ті камінці, то за кожного камінця дали йому по 100 золотих. О, він став вже такий багатий, додому приїхав вже на возі, з конем, вже з мамою вони багатії. Але ті камінчики в нього рано чи пізно скінчилися. І він і каже, знаєте що, мама? А давайте от що зробимо. Я тепер підріс, я тепер багатий. Ідіть до нашого короля і сватайте за мене його дочку. Мама здивувалася, як то може бути, що простий хлопець та простий пастух на королівській дочці жениться. А він каже, ідіть, ідіть, домовляйтеся. Ну, що робити матері? Зібралася, пішла до короля. Ну, а королю скучно було, та каже, яка жінка до вас прийшла. Ну, пустіть, що вона розкаже. А вона так і так каже, йду до вас сватати вашу дочку за свого сина. О, каже король, то ти тако йдеш до мене сватати мою дочку, ніякого подарунка не принесла. Ой, каже, вона правда забула. Знаєте, що я завтра прийду і подарунок принесу. Давай, давай, каже король, тільки хороший, якщо буде поганий подарунок, то я тебе вижену. Іде вона, каже, сину, ти знаєш, була в короля, а без подарунка до нього йти не годиться. Син каже, зараз я цей подаруночок зроблю. Сюди, туди до тих камінців, а камінців вже немає. Він тоді взяв лампу, потер, а лампа каже, що тобі, господар, треба? А він каже, а дістань мені тих камінців, що я в підземеллі бачив, та таку цілу миску. Тут же перед ним миска стала повна тих камінців, вони аж сяють. Ну, він каже, мама, беріть цю миску, то рушничком накрийте, йдіть до короля, це буде гарний подарунок. Взяла мати ту миску та йде до короля, несе. Пускають її, король думає, о, то це ти мені що там принесла в тій мисці? Половина збирала чи що. Вона каже, оце мій син посилає вам подарунок. Як зняли рушника, як засяяли ті камінчики, король очам своїм не вірить, такого багатства у всьому царстві, королівстві він не бав, в нього самого стільки не було. То що, каже, твій син теж якийсь, певно, князь чи що? Ні, каже, це простий хлопець, простий син мій, пастухом. Значить так, каже король, давай так, завтра Хай приходить до мене на зустріч в лісочок ось перед моїм палацом. Якщо він прийде і вразить мене своїм багатством, то я свою дочку за нього віддам. Вертається мати, каже, так і так сказав король, щоб ти завтра з ним зустрівся прямо перед його палацем в гайочку. Думає хлопець, ага, треба, щоб так лицем в болото не вдарити, щоб показати королю, який я. Потер свою лампу. Вона каже, що, господар, хочеш? А він каже, оце хай у мене буде моє військо та коні, та гарний мідний одяг, таке, щоб блищав, то поїду назустріч до короля. Тут же утворилося в його військо, хлопці на конях баских, і кінь нього гарний, і всі в гарному мідному одязі начистили, блищить. Їде він до короля. Приїжджає, а король зустрічає його в своєму срібному одязі своїм військом. Подивився король, каже, та ти проти мене, проти мого срібла, ти жебрак. А хлопець каже, знаєте що, ваша величність, а давайте завтра зустрінемося. Давай, каже король, однаково подивлюся, що ти до завтра придумаєш. Вертається хлопець, переночував, зранку знов потер свою лампу. Лампа каже, а що ти, господар, хочеш? А він каже, хочу, щоб у мене військо моє було і срібний одяг. Тут же таке стало його військо в срібному одязі, і коні гарні, їде до короля назустріч. А король виїхав назустріч у золотому одязі, і військо королівське в золотому одязі. Король каже, знов ти проти мене, жебрак, бо те тільки срібний одяг, а в мене золотий. Ну, каже хлопець, чекайте, ваша величність, давайте завтра вже зустрінемося. Ну, давай останній раз зустрічаємося. Поїхав хлопець додому, військо своє відпустив, ліг спати. Зранку лампу потер і каже, хай буде завтра зі мною моє військо у золотому одязі. І тут же за ним військо, хлопці, такі коні, і одяг золотий. Їде хлопець назустріч до короля. Король знову виїхав в золотому одязі, але хлопець придивився, а у короля то не золотий, а тільки позолочений, бо стільки золота у короля не було. Каже хлопець, а бачите, ваша величність, це раз я вже багатший за вас. Що королю робити? Погодився він за такого багатого хлопця віддати свою дочку. Одружилися вони з хлопцем та й живуть щасливо. І більше хлопець ні перед ким тим багатством не хизувався. Бо в житті головне, чи любиш один одного, чи помагаєш один одному, а не те, скільки в тебе грошей. Якщо гроші є, це добре. Але якщо є гроші, а злагоди в родині немає, то радості від того мало. І навпаки, якщо злагода в родині, то будь-яке нещастя проходить мимо. Один одного підтримаєте, будете любити, і всяке горе вас мине. А буде радість, дружба і любов. Ото вам радості, дружби і любові. З цим же лишайтеся здорові. Я вас люблю. До побачення.